Сім цікавих фактів про каву. Чи задумувалися ви, готуючи каву, який шлях пройшли кавові зерна перед тим, як досягнути сучасної форми? Поговоримо про особливості такого, з одного боку звичного, а з іншого боку неймовірно загадкового напою. Факт номер один. Фанати кави живуть набагато довше. Згідно з дослідженням організації Harvard Health Publishing, вживання кави збільшує тривалість життя, зменшує ризик виникнення серцево-судинних захворювань та розвитку хвороби Паркінсона. Факт номер два. Найдорожча кава коштує більше тисячі двохсот доларів за кілограм. Сорт кави копі лувак виготовляють за допомогою звірків роду віверових мусангів. Невеликі тваринки поїдають стиглі плоди кавового дерева. Їхні шлунки можуть перетравити лише оточуючу кавові зерна м'яку оболонку і не можуть перетравити боби. Тому люди вибирають їх з посліду, потім вони їх миють, сушать та обсмажують, але такий шлях виробництва кави дуже турбує зоозахисників. Факт номер три. Спроби заборони кави. Задовго до нашого часу, ще в тисяча п'ятсот одинадцятому році, керівники Мекки вважали, що кава стимулює радикальне мислення та заборонили її на державному рівні. Деякі італійські священики також намагались заборонити вживання кави. Однак папа Климент сьомий зупинив ці спроби, хрестивши каву в тисяча шістсотому році. Факт номер чотири. Передозування кавою. Якщо ви зможете випити близько тридцяти філіжанок кави за короткий проміжок часу, доза кофеїну в крові наблизиться до смертельної. Факт номер п'ять. Найбільший постачальник кави в світі. На сьогодні Бразилія виготовляє близько третини кави у світі. За даними Міжнародної організації кави, це приблизно у два рази більше в'єтнамського виробництва, що посідає друге місце у світі. Факт номер шість. Найбільша філіжанка кави. Порція об'ємом тринадцять тисяч двісті літрів була внесена до книги рекордів Гіннеса у дві тисячі дванадцятому році. Команда PapaKava впевнена, що це далеко не кінець, і в майбутньому цей дивовижний напій ще здивує нас цікавими фактами.